І сильненька, зараз побачимо, що вона тут нам заспіває. Єсть, тут там тонка рамочка. Так, а тут, ага, а цю рамку треба. Другий. О. Та й ту ми зараз опустимо, тут ось. Видиш? Та й на тій, цей, коротше, тут до трьох рамок меду ще. Коротше, ну, 6 добрих кілограм. 6 добрих кілограмів. То, ну, такий корпус так трошки важкенький. О, і ця, бач, залята. Тоже якийсь кілограмчик у неї є. Так. А це хто тут? Прибризали, ба розплод не дуже спішать. Взятку немає і все. І тримають. Ой, йолки-палки ще. <laughs> Вуха намокли, чи це? Так. А цю сюди.